Хай цей прапор летить і показує, що Україна е, скрізь, і навіть тут, майже на фронті. Ну і сьогодні двісті сорок п'ята річниця міста Авдіївка, тому слава Авдіївці, слава Україні!
Цієї суботи, дев'ятого вересня, незламній Авдіївці виповнилося двісті сорок п'ять років. Місто, яке вже не перший рік намагаються оточити окупанти, святкує поважну та важливу дату. Звичайно, що через постійні обстріли і бомбардування ніхто не проводив гучних заходів, але деякі активності все ж таки відбулися. Щорічно у День Незалежності та у День міста в Авдіївці запускають велетенський прапор. Не стали зраджувати традиції у цьому році. двадцятидвохметровий український стяг підняли в небо двісті великих повітряних кульок.
Звичайно, прапор України, який запустили з Авдіївки, і полетів він на Донецьк, і декілька годин він літав над Донецьком. Багато галасу було в соцмережах, як і в наших, так і в тих дировських.
Також у цей день представники керівництва області, міської військової адміністрації та Укрпошти погасили особливу марку, присвячену саме Авдіївці.
Дуже красива марка, дуже така, скажімо, ну, на мій погляд, я намагався до останнього не втручатися взагалі в розробку цієї марки. Мені хотілося, щоб от, е, люди, які займалися, щоб вони все-таки от, без якогось там, умовно кажучи, там, тиску на них зробили, як вони хочуть. І, на мій погляд, дуже круто вийшло.
двадцять вісім зображень краєвидів міста різних часів, місцевих визначних пам'яток та жахливих результатів терористичних атак росіян відображають знищене окупантами мирне життя мешканців Авдіївки.
Блок марок, на ній зображені наші знакові місця в місті. Це от якщо хтось хоча б раз був в Авдіївці, а навіть ті, які не були і знають наші мурали, наші якісь знакові будівлі, і вони є, частина з них є ще, скажімо так, з моменту заснування міста, там дві або три марки, якщо я не помиляюсь, в цьому блоці. Звичайно, мурали є, звичайно, Авдіївський коксохімзавод, звичайно, наш кар'єр, Голуби озера, як всі знають, да, в Донецькій області. І є, звичайно, вже марки з зображенням руйнувань.
Тираж марки невеличкий, а екземпляр, підписаний при погашенні, буде виставлений на аукціон.
Звичайно, будуть якісь аукціони. Звичайно, що всі кошти, які будуть отримані з цих аукціонів, вони підуть на допомогу саме мешканцям Авдіївки і військовим, які боронять саме місто Авдіївку.
Крім цього, керівництво міської військової адміністрації вручило нагороди військовим, які боронять Авдіївку, та цивільним, які залишаються у місті.
Нагородження військових.
Ми нагородили медалями за оборону Авдіївку. Цього ми не викладали, звичайно, але воно відбулося. Нагородили почесною грамотою наших вуличкомів, які і по сей день залишаються в місті і займаються саме допомогою містянам. Тобто вони роздають гуманітарну допомогу.
Але, напевно, найбільшим подарунком стало звільнення частини селища Опитне, яке входить до Авдіївської громади і яке було окуповано з осені минулого року.
Ну, хлопці повертають наші землі, скажімо так, авдіївські землі, українські землі. Звичайно, що дуже складно це все відбулося, і поки ворог тиснув на півночі від міста, хлопці трошки побачили, що є змога. Не можна сказати, що там все нормально, все спокійно, дуже складно, дуже напружено, бої тривають постійно, цілодобово, але ж хлопці тримаються. Все, я впевнений, найближчим часом трошки буде більше, по-перше, що інформації і гарних новин.
Ну яке ж день народження без привітань? Віталій Барабаш каже, зараз для всіх існує лише одне бажання.
Звичайно, перемоги, звичайно, залишитись живими. Звичайно, якомога скоріше після нашої перемоги відбудувати місто. Терпіння, здоров'я, ну і, звичайно, якогось, мабуть, бажання, бажання жити. Бо, спілкуючись з містянами, ну, нерідко видно, що люди вже втомились. І втомились не тільки емоційно, морально, а й фізично. Тому сил і ще раз сил.
Авдіївка завжди була, є і буде українською, каже очільник міської військової адміністрації. І дуже сподівається, що наступний рік життя міста його мешканці відзначатимуть вже у рідній, а головне мирній Авдіївці.